Студент Івано-Франківського бізнес-коледжу Владислав Пендорак разом із друзями святкував свій день народження на березі міського озера в Івано-Франківську. Раптом юнак почув крики на допомогу. Як виявилося, жінка разом з онукою прогулювалася поблизу озера. Однак чотирирічна Гануся послизнулася і впала у воду. Бабуся відразу кинулася на порятунок, але оскільки не вміла плавати, то сама мало не захлинулася, адже в озері було глибоко.
Спочатку я поплив за маленькою дівчинкою, її до берега, тут же її старші люди забрали, а потім бабуся е, забрав бабусю, її до берега поміг добратися.
Владислав спочатку поплив за дівчинкою, доправивши її до берега, він передав її людям, які знаходилися поряд. А сам юнак в цей час поплив до бабусі. Вже за декілька миттєвостей жінка була в безпеці.
Нас з бабусею витягнули з озера. Я йому дуже дякую.
Владислав Пендорак, лауреат всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року».